З Євангелії від Матея. Того часу Ісус сказав народу: «З ким мені порівняти цей рід? Він подібний до дітей, які сидять на майданах і гукають до інших, кажучи: ми грали вам на сопілці, та ви не танцювали, ми голосили, та ви не ридали. Бо прийшов Йоан, який не їсть, не п'є, а вони кажуть, біса має. Прийшов Син Людський, який їсть і п'є, а вони кажуть, ось ця людина ненажера і п'яниця, друг митників та грішників. Тож виправдалася премудрість власними ділами».
Ісус Христос сьогодні в Євангелії трошки з жалем говорить до своїх слухачів, що що б добра людина не робила, якщо наставлення до неї вже зверху, скажімо так, наставлення, людина знає, хто це такий, що вона собою представляє, то перестає слухати і засуджує відразу, чи ти робиш погано, чи ти робиш добре. Христос говорить, що Йоанн Хреститель постився, Йоанн Хреститель був таким аскетом і так далі, але все рівно кажуть, він біса має. Ісус Христос, Син чоловічий, сам про себе так Христос говорить, їсть, п'є, і про нього також говорять, він приятель митарів і грішників. Людина, яка закрите, закритим серцем засудить все добре, натомість не побачить, що справді є погане. Людина з закритим серцем бачить лише негатив у всьому, що її оточує. Тому якби сьогоднішні слова Ісуса Христа, особливо коли Він на, в самому кінці говорить, що виправдалась мудрість власними ділами, це заклик до мудрості, до розважливості, до відкритості очей нашого серця, щоб ми вміли відкинути всі ті наші такі зверхні судження про дану людину, про дану ситуацію, про, про групу людей і так далі, чи то в церкві, чи поза церквою, будь-де, щоб ми прислухалися до того, що насправді ця людина говорить і ким насправді ця людина є. Це є заклик до всіх поколінь, що у кожній людині є Божі дари, у кожній людині діє Дух Святий. Щоб ми вміли це розрізнити, щоб ми вміли це побачити, щоб ми вміли це не засудити, але сприйняти.
Для цього нам потрібна Божа благодать, до цього нам потрібна Божа допомога, щоб ми могли ставитися до кожної людини з пошаною, добротою, з любов'ю, до звичайною християнською любов'ю. Також сьогодні Ісус Христос показує, що Він є людиною і Богом, яка любить ближнього, любить всіх людей. Його в старослов'янській мові так і називали чоловіколюбець. Наш Бог є чоловіколюбець, тобто любить кожну людину. Ця любов до кожної людини, до грішника, до митаря, до, до блудниць, до яких Христос прийшов, щоб їх спасти, щоб проголосити їм слово Царства Божого, викликала у сучасників дуже часто засудження, осуд, що як можна любити когось, хто так чинить. Був такий брак розрізнення між вчинками і самою людиною. Христос натомість це постійно підкреслював, навіть чи коли говорив з самарянкою у четвертому розділі Йоанна, чи коли говорив з іншими грішниками, що прощаються тобі гріхи твої, що е, і ці випереджують когось у Царстві Божому, що е, Бог прийшов не щоб погубити, але щоб спасти, що постійно засуджував погані вчинки, засуджував гріхи, натомість прагне з цілого серця спасти дану людину. Нехай це буде закликом також для нас цей час Адвенту, коли ми очікуємо приходу Ісуса Христа, народження Сина Божого, щоб ми також дивилися на другу людину, як на Божу дитину, щоб ми дивилися на, не тільки на її гріхи і засуджували через ці гріхи саму людину, але щоб ми дивилися на другого, на ближнього, як на того, кого прагне Бог спасти, і щоб ми цього також прагнули від цілого серця.